Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про взаємозв'язки між різними органами рослини та дізнаємося, як рухаються рослини. Організм рослини – це біологічна система, яка складається із взаємозв'язаних частин і постійно взаємодіє з зовнішнім середовищем. Надземна частина рослини забезпечує фотосинтез, а підземна постачає потрібні мінеральні речовини. Корені забезпечують листки неорганічними сполуками, водою і мінеральними солями, які потрібні рослині для фотосинтезу. Це ґрунтове живлення, а листки засвоюють вуглекислий газ із зовнішнього середовища. Це повітряне живлення. Для нормального функціонування двох розмежованих простором органів, кореня і листків, необхідне швидке пересування води до листків, а органічних речовин з листків до інших частин рослини. Це забезпечується провідною системою всередині тіла рослини, яка складається з спеціальних тканин ксилеми в деревині і флоеми в лубі. Провідні елементи рослини групуються в провідні пучки. Воду і мінеральні речовини для пагона постачає корінь, який має у всисній зоні кореневі волоски. Саме кореневими волосками рослини всмоктують воду з розчиненими в ній мінеральними речовинами. У клітинах і судинах кореня внаслідок заповнення їх водним розчином виникає кореневий тиск. Він забезпечує рух розчинів до надземної частини рослини по провідній тканині ксилеми, водопровідній системі. Вище, по судинах стебла, вода рухається до листків завдяки випаровуванню, транспірації, що відбувається в листках через продихи, створюючи так звану присисну силу листків. Чим більше води рослини випаровують, тим інтенсивніше корінь поглинає її з ґрунту і тим швидше водний розчин надходить до надземних органів рослини. Органічні речовини, що утворилися в клітинах листка, надходять в усі тканини та органи рослини по ситоподібних трубках, живих клітинах флоеми, розташованих у корі. Тож висхідні потоки розчинів поживних речовин прямують по судинах ксилемі, а низхідні – по ситовидних трубках флоеми. Горизонтальне ж переміщення органічних речовин по стеблу дерев'янистих рослин можливо по серцевинних променях. Крім того, певні функції рослини можуть одночасно здійснювати різними органами. Так, наприклад, фотосинтез може здійснюватися не лише у листках, а й у зелених частинах стебла, а процеси дихання забезпечує як надземна, так і підземна частини рослини.
Незважаючи на відсутність м'язів і органів руху рослин, вони виробили різноманітні рухові реакції у відповідь на подразники зовнішнього середовища. Рухи вищих рослин не пов'язані із значними переміщеннями в просторі. Вони охоплюють рухи окремих органів, кореня, стебла, листків та квіток. Рухи органів рослин у процесі її росту, напрямок яких визначає подразник, зовнішній чинник, називають ростовими рухами. Оскільки рослини фотосинтезують, то їх пагони ростуть, а листки повертаються своїми пластинками до джерела світла. Це добре помітно у рослин на підвіконнях, коли світло в кімнату завжди падає з вікна. Рослини здатні сприймати силу тяжіння. Корені ростуть за напрямком її дії, а пагони проти напрямку її дії. Подразниками, що визначають ростові рухи, окрім світла та сили тяжіння, також можуть виступати різноманітні хімічні речовини, електричні поля, тепло. Так, листові пластинки деяких рослин реагують на зниження температури скручуванням. В темряві деякі рослини засинають, закриваючи квітки – латаття або кошики – кульбаба, складаючи листки – конюшина. А от нічні квітки в темряві розкриваються. Листки пастки комахоїдної рослини, росички круглолистої і венериної мухоловки реагують на дотик. Однак реакція не буде тривалою за умови подразнення неживим предметом. Лише хімічні речовини тіла жертви підтверджують рослині, що пастка повинна працювати доти, доки травлення не завершене. Це свідчить, що викликати рухи у рослини можуть і хімічним шляхом. Самостійні рухи рослини не залежать від зовнішнього подразнюючого фактора. Верхівки пагонів багатьох рослин і верхівки вусиків у процесі росту здійснюють ростові спіральні рухи. Виткі пагони та вусики завдяки ним обкручують опору. Регуляція життєвих функцій рослин. Робота різних органів узгоджується завдяки виробленню рослиною особливих біологічно активних сполук, які називаються фітогормонами. Ці речовини у надзвичайно малих кількостях регулюють ріст і розвиток рослини. Одні з них прискорюють поділ і ріст клітин, а інші навпаки гальмують, тобто регулюють проростання насіння, бруньок, утворення квіток і плодів. Так вертикальна брунька виділяє певні фітогормони, які ситоподібними трубками прямують вниз по стеблу і стримують ріст розташованих нижче бруньок, в тому числі і сплячих. Коли конус наростання ушкоджується, рослина виділяє фітогормони, що спричиняють розвиток сплячих бруньок. Фітогормони зумовлюють перехід рослини в стан спокою, що дозволяє пережити період несприятливих умов в неактивному стані. Дякую вам за увагу! До зустрічі!